Третє питання дев'ятої лекції. Хімічне забруднення атмосфери. Основний внесок у високий рівень забруднення повітря вносять підприємства чорної кольорової металургії, хімії, нафтохімії, будіндустрії, енергетики, целюлозно-паперової промисловості, а у деяких містах і котельні. Основними шкідливими домішками є наступне. Оксид вуглецю виділяється при неповному згоранні вуглецевих речовин, вихлопні гази і викиди промислових підприємств, сірчистий ангідрид виділяється в процесі згорання сірковмісного палива, сірчаний, сірчаний ангідрид утворюється при окисненні сірчаного, сірчистого ангідриду, сірководень і сірковуглець надходять в атмосферу окремо або разом з іншими сполуками сірки. Оксид азоту. Основними джерелами викиду є підприємства, що виробляють азотні добрива, азотну кислоту і нітрати. Сполуки фтору. Джерела забруднення є підприємства з виробництва алюмінію, емалій, скла, кераміки. Сполуки хлору надходять в атмосферу від хімічних підприємств, що виробляють соляну кислоту. Фотохімічний туман, смог, являє собою багатокомпонентну суміш газів і аерозольних часток первинного і вторинного походження. До складу основних компонентів е, смогу входять озон, оксиди азоту і сірки. В наявності в атмосфері висока концентрація оксидів азоту, вуглеводів та інших забруднювачів. Озоновий шар Землі активно поглинає ультрафіолетове випромінювання та створює оптимальні світлові і термічні режими земної поверхні, сприятливі для існування живих організмів на Землі. Концентрація озону у стратосфері не постійна, вона збільшується від низьких широт до високих. Потрапляючи у верхні шари атмосфери, інертні, інертні біля поверхні Землі речовини стають активними. Під час впливу ультрафіолетового випромінювання хімічні зв'язки в їх молекулах порушуються. У результаті виділяється хлор, який при зіткненні з молекулою озону вибиває з неї один атом. Наслідки руйнування озонового шару можна проілюструвати прикладами. Наприклад, так, один відсоток скорочення озонового шару викликає чотири відсотки стрибок у поширенні раку шкіри. Викликаючи рак шкіри та її старіння, ультрафіолетові промені одночасно пригнічують імунну систему, що призводить до виникнення інфекційних, вірусних, паразитарних та інших захворювань.
У наш час на частку автомобільного транспорту припадає більше половини усіх шкідливих викидів навколишнього середовища, які є головним джерелом забруднення атмосфери, особливо у великих містах. Заходи боротьби з викидами автотранспорту наступні. Оцінювання автомобілів згідно токсичності вихлопів. Велике значення має повсякденний контроль над автомашинами. Управління міським транспортом, розроблені нові системи регулювання вуличного руху, які зводять до мінімуму можливість утворення заторів, тому що, зупиняючись і потім набираючи швидкість, автомобіль викидає кілька разів більше шкідливих речовин, ніж при рівномірному русі. Переведення автотранспорту на дизельні двигуни. На думку фахівців, переведення автотранспорту на дизельні двигуни зменшить викиди в атмосферу шкідливих речовин. Вихлопи дизеля майже не <clears throat> міститься отруйної окису вуглецю, так як дизельне паливо спалюється у ньому практично повністю. Удосконалення двигунів внутрішнього згорання. Вдосконалення процесу згорання палива <clears throat> у двигуні внутрішнього згорання. Застосування електронної системи запалювання призводить до зменшення шкідливих речовин у вихлопі. Нейтралізатори. Велика увага надається розробленню пристроїв зниження токсичності нейтралізаторів. Газ замість бензину. Високооктановне, стабільне за складом газове паливо добре змішується з повітрям і рівномірно розподіляється у циліндрах двигуна. Електромобіль. В інтересах захисту навколишнього середовища вважається доцільним переведення автотранспорту на електротягу, особливо в великих містах. На сьогодні у Дніпропетровську на чотири цілих шість десятих тисяч тонн у рік зниження викидів в атмосферне повітря забруднюючих речовин і більше ніж на шістнадцять мільйонів метрів кубічних у рік скорочення скидання забруднюючих стічних вод у ріку. Дніп... Ге Де Ве. Гранично допустимий викид. Це науково-технічний норматив, який передбачає, що концентрація забруднюючих речовин у приземному шарі повітря від джерела або їх сукупності не перевищує нормативної концентрації цих речовин, що погіршує якість повітря. Гранично допустимий викид встановлюється для кожного джерела забруднення атмосфери за умови, що викиди шкідливих речовин від даного джерела з урахуванням розсіювання не створять приземну концентрацію шкідливих речовин, що перевищує гранично допустиму концентрацію.